Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава двісті сорок друга. Імператорська печатка. Такий незнайомий Сє Цзюань, хто б пов'язав його з колишнім мудрим учителем Сє? Навіть попри те, що його обличчя не змінилося ані на йоту, не лише придворні чиновники, а й Люсянь, який уже досить добре знав його, не зміг утриматися від здригання, відчувши холодок уздовж спини від його слів. Та Сє Цзюань лишався спокійним, як глибоке море, без найменшої ознаки тривоги. Він легко штовхнув ногою безголове тіло Шенлана, ніби це був не колись величний імператор, а нікчемний предмет, яким можна розпоряджатися на власний розсуд. Сє Цзюань подивився на Шен Джиї і сказав: «Ти мала рацію. Я лицемір і хитрун. Завжди прораховую кожен крок, планую кожен свій хід. Страждання і біди людей цього світу, лихо і горе мене не хвилюють. Я такий, який є. Імператор хоче, щоб я кланявся йому. Тоді я відрубаю йому голову. Навіть якщо я дивлюся на людське життя як на билинку, що світ може мені зробити?» Шен Джиї з гіркотою в серці відповіла: «У минулому пан теж багато страждав, бачив трагедію трьохсот дітей-сиріт. Люди втратили домівки, діти батьків, світ пережив лихо, і люди плачуть від горя. Невже це не здатне викликати в панові бодай краплі співчуття?» Сє Цзюань спокійно відповів: «Ні». Цей величний палац, занурений у криваві барви заходу сонця, випромінював густу, вишукану розкіш, але йому все це ані трохи не подобалося. Навіть тепер він усміхнувся, він сказав: «Я завжди думав, чому я, Сє Цзюань, смертний, так само, як і Шенлан, маю кланятися йому і жертвувати життям заради нього. Усіх людей народили небеса, і кожен із них – їхня дитина. Чому лише імператори можуть називати себе синами небес? Насправді кожна людина – син небес, але водночас кожен не більше, ніж бур'ян. Тварини і люди б'ються одне з одним без найменшого співчуття. Хто хоче вбивати – вбиває, хто хоче руйнувати – руйнує. Якщо хтось питає чому, хай питає в небес. Бо небеса дали людям життя, і єдине, що справді рівне для всіх у світі, це... Усі мовчали й дивилися на нього. Сє Цзюань легко продовжив. Це смерть. Смерть – єдина неминучість у тяжкі часи. Дехто боїться смерті. Тож сьогодні він прийшов, аби провести цих людей в останню путь. У цьому світі, окрім слова «смерть», немає більше жодних аргументів, і він не збирається нікому нічого пояснювати. У цю мить Сє Цзюань здавався спокійним і раціональним, але чомусь щойно люди почули його слова, у серцях народився холод.
Такий безумний чоловік. Попри видатні здібності, хто наважиться довірити йому керування світом? Шенджиї довго стояла нерухомо. Янь Лінь замислився. Перед Тайцзидянем дві армії стояли одна проти одної. Атмосфера раптом напружилася до краю, і бій міг спалахнути будь-якої миті. І раптом саме тоді у великій залі вибухнув радісний сміх. Ха-ха-ха! Імператор помер! І молодший імператор теж помер. Ця імператорська печатка Юйсі нарешті в моїх руках. Усі на мить завмерли. Сторони, що от-от мали кинутися в бій, одночасно обернулися до Тайцзидяню. Невідомо, коли Ван Сюйцзи опинився на золотому троні перед високим столом, але в руках він тримав ретельно вирізьблену імператорську печатку Юйсі. Ніхто не помітив, як він туди пробрався. Усі бачили лише, що його рани все ще кривавили, стріли ще не витягли, а він ніби був до цього байдужий. Він сміявся з особливою радістю, наче здійснив заповітне бажання і навіть потягнувся до найвищого трону. Побачивши цю печатку, Цзян Сюенін на мить втратила мову. Вона знала цей предмет надто добре. Та вона не помітила, що Янь Лінь, який стояв поруч, теж уважно дивився на печатку Юйсі. В його очах майнула тінь смутку й туги. У цю мить він насупився і, тримаючи меч у руці, рушив до зали. Вань Сюйцзи вже збирався сісти на трон. Янь Лінь різким рухом ноги збив Ваня Сюйцзи на землю. Однією рукою він схопив руку, що міцно стискала імператорську печатку Юйсі, а другою, тримаючи меч зворотним хватом, проштрикнув йому шию. На обличчі Ваня Сюйцзи ще не встигла згаснути радість перемоги. Навіть рука все ще тягнулася до трону. Та Янь Лінь безжально витяг меч, і кров Ваня Сюйцзи бриснула, забарвивши підніжжя трону в червоне. Ніхто не чекав такого повороту. Багато хто ще не міг збагнути, що сталося, чому Янь Лінь раптом наважився на такий крок. Побачивши, що він торкнувся Юйсі, один із чиновників обурено крикнув: «Зрадник! Негайно відпусти імператорську печатку!» Але Янь Лінь, тримаючи меч у одній руці і Юйсі в іншій, не звертав уваги на вигуки. Його темний одяг, здавалося, був огорнутий його власною тінню. Він навіть не обернувся, щоб глянути на них. Він переводив погляд із Сє Вея на Шенджиї, але зрештою зупинився на Цзян Сюенін. Вона все ще не розуміла, що відбувається. Думка блискавкою промайнула в голові Люсяня, і на його обличчі з'явилося відчуття біди. Він схвильовано спитав: Що ти збираєшся робити, Шидзи? Та в ту мить, коли він договорив, пролунав гучний звук. Меч Янь Ліня вилетів з його рук і встромився в землю на три кроки перед ним. Навколо раптом запала напружена тиша. Усі солдати одночасно підняли зброю і навели її просто на Люсяня. Перед великою залою розклад сил різко змінився. За спиною армії Сінджоу стояв Сє Вей, але він не командував військом безпосередньо. Хоча він і планував загальну стратегію, командування на полі бою здійснював Янь Лінь. У війську його слово було законом, тож туди, куди падав його меч, туди ж спрямовувалися і усі гострі клинки. Люсянь відчув страх. Сє Вей теж трохи здивувався, але, на відміну від Люсяня, не показав бурхливої реакції. Він лише спостерігав за Янь Лінем, ніби хотів зрозуміти, що той задумав. Передати імператорську печатку Юйсі міг лише імператор. Але в цю мить Янь Лінь навіть не відвів погляду від Цзян Сюенін, він лише тихо покликав її. Нін-Нін, підійди сюди. Цзян Сюенін застигла в ошелешенні. Усі погляди раптом зосередилися на ній. Вона відчула легке тремтіння страху і майже інстинктивно подивилася на Сє Вея. Той раптом усміхнувся і сказав їй: «Іди». Янь Лінь, здається, не схвалив слова Сє Вея. Він навіть не дочекався відповіді від Цзян Сюенін і повторив: «Сюенін, підійди сюди!» Цзян Сюенін ніби провалилася в туман, вона повільно підійшла до Янь Ліня, глянула на нього і знову відчула ту невимовну суміш близькості і чужості. Та юнак перед нею дивився так серйозно і уважно, ніби хотів закарбувати кожну рису її обличчя. В його очах навіть блиснула сльоза. Він поклав їй у руки імператорський печатний камінь, який передавали з покоління в покоління. Цзян Сюенін тремтіла і спитала тихо: «Хто ти?» Янь Лінь, ніби не почувши її, тихо сказав: «Це моя провина. Я більше нічого не хочу. Усе віддаю тобі. Гаразд?» Сльози виступили в очах Цзян Сюенін. Вона згадала, як у минулому житті перед смертю Шензе передав їй печатний камінь, щоб вона обрала спадкоємця престолу. Вона не забула, як того дня вони штурмували палац, і вона, не витримавши, залишила печатний камінь і указ. Сьогодні Янь Лінь каже їй, що поверне їй усе це. Цзян Сюенін стиснула зуби, аби стримати тремтіння, і зі сльозами на очах знову спитала: «Хто ти насправді?» Він потягнувся рукою, ніби хотів витерти її сльози, та потім відсмикнув її. Стоячи перед нею, як дитина, яка зробила щось не так, він нарешті вимовив: «Я й сам не знаю».
Але чи має це значення? Ні. Він знову згадав про свої плани, потягнув її до входу в залу і указав на мовчазних Сє Вея та Шенджиї. Іди, обирай тепер сама. Я на твоєму боці. Цей світ. Кому захочеш віддати, тому ми і віддамо. Хто тут найважливіша людина? Не імператриця, справжній володар – це імператор. Якщо ти нікого з них не хочеш обирати, тоді я допоможу тобі і уб'ю їх усіх. Там дуже ця цікава історія зі снами, які почали снитися Янь Ліню. Він розповідав їй, що бачив, і, не дивлячись, виходить на те, що він не перероджувався, він не той Янь Лінь з минулого життя, але якимось чином ці спогади з цього життя проникли у його сни. І він відчував, що це не просто сни, а правда. Тим більше, що Сюєнін казала те саме. І йому було дуже страшно, бо він побачив, якою людиною він може бути, який біль завдати людині, яку він любить. Тому йому було соромно, і він хотів якось спокутувати свої гріхи. Через це вирішив віддати їй печатку. Не впевнена, що це якось спокутує його гріхи дійсно. Але, напевно, йому хотілося щось вагоме зробити. Щось важливе для неї, дати їй право вибору. Щось таке. Подивимось. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.